Привіт! Мене звати Вікторія Концева. Я вчителька літератури. Мої уроки – це про творчі експерименти, літературні перформанси, зустрічі з сучасними письменниками. Це про подорож у різні світи, де знаходиш нове і формуєш себе. Я керівниця відділу української мови онлайн-школи. Розробила методику проведення онлайн-уроків, якою пишаюся, бо діти в захваті від навчання. Я т'юторка проєкту з подолання освітніх втрат і фасилітаторка проєкту від Save the Children, який реалізувала у трьох навчальних закладах Львова. Я освітня блогерка, веду групу у Фейсбуці «Уроки літератури, пошуки та інсайти». Я спікерка на тренінгах для студентів і вчителів, і авторка вебінарів для колег на порталі «На урок». Я сертифікована акторка Львівського соціального театру імпровізації, плейбек театру. Я мама. Люблю свою дочку Катрусю до місяця і назад. Наше улюблене й спільне – подорожі, книжки, сміх і обійми. Я поетка, переможниця поетичних батлів і літературних конкурсів. Розвиваюся в напрямку експертності з гендерних питань і без перестанку вчуся, щоб пізнавати світ і себе у ньому. Я стала частіше дивитися у вікно. Заплуталась зовсім в цифрах, у днях ще більше. Монтує пам'ять минуле в одне кіно. О, скільки цікавих кадрів, художніх рішень! Родзинками вкрите поле моїх шукань. Згадаю, здригнуся. Кожне вагою злота. До світу я маю безліч складних питань. До себе лише одне й одвічне. Хто ти?